Вітаємо! Ви щойно прийняли найстраншу роботу у своєму житті. Так, саме так. Ваш місцевий 24-годинний супермаркет набирає працівників. Це може здатися простим робочим місцем на касі, але я одразу попереджаю, ніхто не виходить звідти цілим. Можливо, ви чули деякі історії про це місце. Чутки про клієнтів, які ніколи не йдуть, коридори, що тягнуться далеко за межі того, що ви знаєте, і, звісно, той факт, що якщо ви залишитесь там надовго, ви будете наступними, кого забудуть в колективній пам'яті. Не обманюйте себе, це не просто робота, це тест на витривалість. Тут, у 24-годинному супермаркеті, правила прості. Не задавайте питань і не перевищуйте межі того, що від вас вимагають. Якщо ви думаєте, що бачили вже все, краще передумайте. Тому що те, з чим вам доведеться зіткнутися, це не просто втомлююча і виснажлива рутина, а нескінченна ніч, де години здаються розтанулими. Хто зна, можливо, якщо ви будете точно виконувати всі інструкції, ви зможете втекти. Але пам'ятайте, до цього часу ще ніхто не бачив світанку другого дня. Але ось ви тут, ви погодились. Отже, ласкаво просимо на роботу. Але перш ніж почати працювати на касі, краще зрозумійте основні правила виживання. Дотримання інструкції – це єдиний шанс побачити кінець вашої зміни. Правило 1. Час почати, але ніколи не приходьте занадто рано. Перше правило просте, але фатальне, якщо його порушити. Зміна починається опівночі, але не будьте наївними. Не заходьте до початку зміни. Може здатися, що ви робите все правильно, але повірте, це не того варте. Якщо прийдете занадто рано, світло буде вимкнене, тиша стане важкою, і ви почнете чути щось, чого не повинно бути. Це не звук пересування візків і не дзижчання ламп. Це щось старіше, щось, що ще ходить по коридорах. І незабаром ви зрозумієте, що клієнти не чекають, щоб заплатити. Вони вже жили тут. І якщо у вас вистачить сміливості поглянути на полиці здалеку, ви помітите, що каси порожні, але не звичайним чином. Вони були розставлені тим, хто вже пішов. І що гірше, вас спробують змусити натискати кнопку на касі до початку зміни. Не робіть цього. Немає значення, що станеться, не торкайтеся системи. Бо коли ви торкнетеся її, каса відчиниться сама. Вона не дасть вам можливості закрити продаж. Система стане вашим командувачем, а ви перетворитесь на маріонетку в цій грі машин.
І той клієнт з мертвим виглядом подивиться на вас, і, як би ви не намагалися заперечувати, ви зрозумієте: він тут, щоб перевірити межі того, що ви можете витримати. Вони не найняли вас, щоб ви були нормальними. Вони найняли вас, щоб вас протестувати. А що ж станеться, якщо ви наважитесь прийти раніше, коли годинник ще не зареєстрував початок вашої зміни? Ну, скажімо, що система камер не зовсім надійна. Ви почнете дивуватися, чому зображення повторюються в циклі і чому клієнти починають повторювати ті самі фрази, наче вони застрягли. Вони застрягли. І тепер ви теж тут. Ви знали, на що підписуєтесь, але ще не розумієте, куди це вас заведе. Але не хвилюйтеся, якщо ви дотримаєтесь цього першого правила, можливо, вам вдасться пройти перші 24 години. Можливо. Правило 2. Ліфт здається безпечним, поки не здається. Тепер, коли ви офіційно на зміні, час адаптуватися до обстановки. Але будьте обережні, перші враження можуть бути оманливими. У 24-годинному супермаркеті є ліфт. Він маленький, але, наскільки ви знаєте, працює як звичайний ліфт у старому будинку. Він стоїть тут як зручний варіант, щоб допомогти вам піднятися на верхній поверх, де знаходяться склади і сховища. Єдине, що вам слід знати, не користуйтеся ліфтом. Все дуже просто. Ви можете бути спокушеним, коли менеджер скаже вам з тим примусово неприроднім усміхом, що ви можете додаткові матеріали або ж щось необхідне для роботи. Але ліфт, як і всі інші пристрої, має власна особистість. Якщо ви натиснете кнопку для підйому на верхній поверх, те, що виглядатиме як проста підйомна поїздка, швидко перетвориться на безкінечне спускання. Правило 1. Час почати, але ніколи не приходьте занадто рано. Перше правило просте, але фатальне, якщо його порушити. Зміна починається опівночі, але не будьте наївними. Не заходьте до початку зміни. Може здатися, що ви робите все правильно, але повірте, це не того варте. Якщо прийдете занадто рано, світло буде вимкнене, тиша стане важкою, і ви почнете чути щось, чого не повинно бути. Це не звук пересування візків і не дзижчання ламп. Це щось старіше, щось, що ще ходить по коридорах. І незабаром ви зрозумієте, що клієнти не чекають, щоб заплатити. Вони вже жили тут. І якщо у вас вистачить сміливості поглянути на полиці здалеку, ви помітите, що каси порожні, але не звичайним чином. Вони були розставлені тим, хто вже пішов.
І що гірше, вас спробують змусити натискати кнопку на касі до початку зміни. Не робіть цього. Не має значення, що станеться, не торкайтеся системи. Бо коли ви торкнетеся її, каса відчиниться сама. Вона не дасть вам можливості закрити продаж. Система стане вашим командувачем, а ви перетворитесь на маріонетку в цій грі машин. І той клієнт з мертвим виглядом подивиться на вас, і, як би ви не намагалися заперечувати, ви зрозумієте, він тут, щоб перевірити межі того, що ви можете витримати. Вони не найняли вас, щоб ви були нормальними. Вони найняли вас, щоб вас протестувати. А що ж станеться, якщо ви наважитесь прийти раніше, коли годинник ще не зареєстрував початок вашої зміни? Ну, скажімо, що система камер не зовсім надійна. Ви почнете дивуватися, чому зображення повторюються в циклі і чому клієнти починають повторювати ті самі фрази, наче вони застрягли. Вони застрягли. І тепер ви теж тут. Ви знали, на що підписуєтесь, але ще не розумієте, куди це вас заведе. Але не хвилюйтеся, якщо ви дотримаєтесь цього першого правила, можливо, вам вдасться пройти перші 24 години. Можливо. Правило 2. Ліфт здається безпечним, поки не здається. Тепер, коли ви офіційно на зміні, час адаптуватися до обстановки. Але будьте обережні, перші враження можуть бути оманливими. У 24-годинному супермаркеті є ліфт. Він маленький, але, наскільки ви знаєте, працює як звичайний ліфт у старому будинку. Він стоїть тут як зручний варіант, щоб допомогти вам піднятися на верхній поверх, де знаходяться склади і сховища. Єдине, що вам слід знати, не користуйтеся ліфтом. Все дуже просто. Ви можете бути спокушеним, коли менеджер скаже вам з тим примусово неприроднім усміхом, що ви можете додаткові матеріали або ж щось необхідне для роботи. Але ліфт, як і всі інші пристрої, має власна особистість. Якщо ви натиснете кнопку для підйому на верхній поверх, те, що виглядатиме як проста підйомна поїздка, швидко перетвориться на безкінечне спускання. Ви помітите, що поки ліфт піднімається, він ніколи не зупиняється. Ви поглянете на екран і побачите цифри, які не рухаються. Вони залишаються замороженими на числі, яке не змінюється. Навіть якщо ви раціонально знаєте, що повинні були б досягти свого пункту призначення, ви зрозумієте, що сходи не закінчуються. І коли ви намагатиметеся спуститися, кнопка «Повернутися на перший поверх» проігнорує вас. Насправді, кнопка зникне, і ви опинитесь у нескінченному циклі. У якийсь момент ліфт почне зітхати, наче має стільки ж досвіду, скільки і сам магазин.
Якщо ви будете насторожі, можна спробувати вийти до того, як двері знову закриються. Але майте на увазі, що, повернувшись на перший поверх, обстановка буде іншою. Можливо, полиці змінять місце. Або, можливо, звук дзвінків каси стане більш настирливим. Це тому, що в якийсь момент верхній поверх перестане бути просто сховищем. Тепер це інше місце з іншими законами реальності, і ліфт – це єдиний спосіб повернутися до нормального стану. Або й ні. Запам'ятайте, якщо в якийсь момент ліфт почне видавати той характерний звук, не намагайтеся примусити його відкрити двері. Вони відчиняться, але не для знайомого поверху. Ви побачите довгий порожній коридор, і там будуть обличчя, які ви бачили на камерах, нерухомі, але спостерігаючі. Вони завжди вас спостерігатимуть, чекаючи, коли ви зробите неправильний вибір. Ліфт – це ваша ілюзія контролю. Але насправді він не веде вас туди, куди ви думаєте, що ви їдете. Правило 3. Ніколи не викидайте чек. Ви повинні уявити, що навіть у такому супермаркеті, як цей, потрібно підтримувати контроль над продажами. Товари надходять, товари йдуть, все потребує реєстрації. Але тут чек – це не просто термопапір з числами та штрих-кодами. Це, можна сказати, єдине, що перешкоджає певним клієнтам повернутися, щоб поскаржитися. Після кожної завершеної транзакції система автоматично надрукує чек. Не намагайтеся вимкнути цю функцію. І, що найважливіше, не відмовляйтеся передати чек клієнту, навіть якщо він не простягає руку, навіть якщо він вже спиною до вас, навіть якщо він не виглядає зовсім живим. Ніколи не мніть чек, не викидайте його в сміття і тим більше не кладіть у шредер за прилавком. Якщо ви це зробите, магазин розцінив це як порушення контракту. І коли контракт порушено, клієнт повертається. Він завжди повертається, але вже не так, як вперше. Важливо звертати увагу на імена в чеках. Іноді вони не будуть написані в алфавіті, який ви знаєте. Інколи папір буде повністю порожнім. У таких випадках покладіть чек на ящик каси і чекайте, поки він не згорить сам. Це нормально. Не намагайтеся гасити, не намагайтеся зрозуміти. Це означає лише, що транзакція була прийнята іншими інстанціями. Тепер є виключення. Єдине. Якщо чек вийде з фразою «незавершена доставка», вам потрібно діяти швидко. Ідіть до морозильних камер, відкрийте третій морозильник зліва і поверніть те, що було забрано. Так, навіть якщо ви нічого не брали. Так, навіть якщо морозильник виглядає порожнім. Якщо ви не повернете неіснуючий товар, клієнт, який його забрав, повернеться в магазин, і він вимагатиме відшкодування. Але тут відшкодування – це не повернення грошей, це більш фізичний процес. Він захоче отримати щось ваше натомість, щось внутрішнє.
Тому запам'ятайте це правило краще за всі інші. Чек – це печатка тимчасового миру. Розірвати його – це порушити давню угоду, укладену набагато раніше, ніж ви потрапили на це місце. І тут порушення не забуваються. Вони вимагають відшкодування з відсотками, і немає керівника, який може вас захистити. Правило 4. Те, що відбувається в коридорі з крупами, залишається в коридорі з крупами. 24-годинний супермаркет має особливу структуру, якщо можна так сказати. Всі коридори лабіринтні, але є один, який, здається, має власну енергію. Коридор з крупами, на відміну від того, що ви могли б очікувати, не обмежується лише звичайними полицями з кольоровими коробками. Якщо ви уважно подивитесь, то помітите, що атмосфера там змінюється. Світло стає мимовільно слабшим, повітря густішає, а звуки навколишнього середовища здаються приглушеними майже непомітним, але постійним гудінням. Ви мимоволі будете приваблені цим коридором. Врешті-решт, кожен супермаркет має такий. Це неминуче. Але повірте, не слід піддаватися спокусі, що ви просто відновлюєте полиці. Те, що відбувається там, це не просто поповнення запасів. Якщо ви почуєте шум з полиць, наче далекі шепоти або легке скрипіння коробок, що рухаються, не обертайтеся. Цей звук, зокрема, не є результатом руху товарів. Це лише попередження. Якщо ви піддастеся цікавості і відведете погляд, ви помітите, що на полицях не тільки кукурудзяні пластівці і батончики з крупами. Там буде щось більше, щось, чого не мало бути. З часом ви побачите, що марки на коробках починають змінюватися. Коробки з крупами, які раніше були звичайними товарами, тепер мають назви, яких не існує. І більше того, слова будуть змінюватися на ваших очах. Втіхи для загублених душ, молитва забуття. І гірше, ви будете спокушені розслідувати це, як рефлекс, як неконтрольований імпульс. Коли це станеться, коридор розшириться. Здасться, що ви зробили лише крок, але насправді ви втрачаєте відчуття того, де починалося все. Коридор з крупами ніколи не закінчується, він просто продовжується. І поки ви йдете, коробки починають рухатися, наче спостерігаючи за вашим прогресом. Якщо ви побачите когось там, не підходьте до нього, не розмовляйте, не запитуйте нічого. Бо той, хто потрапляє в коридор з крупами, залишається там. І людина, яку ви бачите, з виразом обличчя, ніби вона просто чекає своєї черги заплатити, насправді просто чекає на заміну кимось більш відчайдушним. І в кінцевому рахунку ви зрозумієте, що коробка – це вже не просто товар. Вона вже не просто упаковка з крупами.
Вона містить щось темніше, щось, що було покладено туди дуже давно, чекаючи, щоб бути спожитим, як ви. Цей коридор, який здавався просто частиною магазину, насправді є точкою переходу, де маніпулюють часом і простором. Якщо ви вийдете з цього коридору, вам пощастить. Але якщо не вийдете швидко, якщо цікавість продовжуватиме вами керувати, коридор з крупами поглине вашу суть. Полиці ніколи не будуть порожніми, і продукти, що там є, хоча й виглядають звичайними, не обманюйте себе. Тепер справжнє питання – чи зможете ви встояти, поглянути в кінець коридору? Правило 5. Якщо почуєш крик, ігноруйте. У 24-годинному супермаркеті є особливість, яку неможливо пояснити логічно. Протягом ночі, у непередбачувані моменти, ви почуєте щось, що змусить ваші нерви зашкалити – крик жаху. Це не такий крик, який ви чуєте в фільмах жахів, і не той, що можна уявити після сварки пари на парковці. Ні. Цей крик має особливу якість. Він йде з місця, яке ви не можете ідентифікувати, але якщо ви будете уважні, зрозумієте, що він ніколи не йде з того місця, де здається. Крик – це не те, що вам потрібно досліджувати, це не те, що ви повинні розуміти. Правило тут просте – ігноруйте, не йдіть за ним. Якщо ви піддадетеся цікавості, відчуття контролю буде зламано. Коли ви почнете шукати джерело звуку, перше, що ви помітите, це те, що він рухається. Неважливо, куди ви йдете, крик буде йти за вами. Він стане голоснішим з кожним кроком, поки ви не відчуєте, як вас потягне до епіцентру. Але пам'ятайте, крик – це запрошення, і це запрошення не на щось звичайне. Логіка жорстока. Ви будете змушені шукати, але, роблячи це, ви не знайдете нікого. Ви не знайдете жертв, ні крові, ні криків про допомогу. Те, що ви знайдете, буде набагато більш незручним. Це буде тиша або звук чогось, що рухається на полицях, можливо, пом'ята упаковка, можливо, продукт, який з якоїсь причини не повинен бути там. І в кінці кінців те, що здавалося криком відчаю, перетвориться на щось гірше – відсутність будь-якої відповіді. Проте, якщо ви ігноруєте звук і намагаєтесь продовжити свою зміну, ви все ще будете під спостереженням. Знаєте це відчуття, що хтось на вас дивиться? Ні, це не менеджер чи той клієнт, що виглядає сонним. Ні. Це очі, які відкриваються в порожнечі. Вони всюди. Ви почнете помічати, що камери, які ви вважали просто спостережними, насправді спостерігають за вами набагато більше, ніж повинні.
Кожен ваш рух буде зафіксовано, кожен ваш подих буде пораховано. І крик, який ви проігнорували, стане своєрідним свідком того, що станеться далі. І ось правда. Крик – це не просто звук, це позначка, попередження про те, що буде далі. Тому що той, хто чує крик, не вийде неушкодженим. Ви почнете помічати, що полиці заповнюються більше, ніж повинні, як ніби супермаркет пожирає вашу цікавість. Лампи, які раніше тремтіли і мерехтіли, тепер будуть світити яскравіше, пульсуючи з дивною частотою. Система кас почне давати збої, а продукти почнуть рухатися самі. І все це станеться в той момент, коли ви проігноруєте крик в останній раз. Тепер справжнє питання – чи зможете ви ігнорувати це? Якщо знову почуєте цей звук з далекого місця, він буде сильніший за будь-яке бажання втекти. І ви знаєте, що буде, коли цікавість. Це остання сила, яка утримує вас, навіть якщо ви намагаєтесь втекти. Правило 6. Пам'ятайте про ціну хліба. Є щось у супермаркеті, про що ніхто не думає, але що є важливим – ціна товарів. Особливо хліба. Ви коли-небудь помічали, як хліб ніколи не буває просто звичайним хлібом? У 24-годинному супермаркеті хліб завжди більше, ніж просто основний продукт. Насправді, це ключовий елемент системи обміну, яку ви, ймовірно, не розумієте повністю, але дуже скоро зрозумієте, що до чого. Протягом вашої зміни ви почнете помічати, що система цін починає поводитися дивно. Те, що виглядало як проста фіксована ціна на полиці, як у будь-якому звичайному супермаркеті, почне змінюватися. Ціна хліба, зокрема, буде підніматися і опускатися незвичним чином. Найбільш дивним є те, що ви не будете єдиним, хто це помітить. Іноді самі клієнти почнуть ставити питання щодо ціни. Але якщо ви намагатиметеся пояснити, відповідь буде завжди одна. Хліб – це основний продукт. І той, хто платить за хліб, не платить за нічого крім нього. Ось у чому проблема. Якщо ви загубитеся, намагаючись зрозуміти, чому змінюється ціна на хліб, ви зрозумієте занадто пізно, що це єдиний товар у магазині, що має над вами владу. Це точка рівноваги між вашою роботою та тим, чого насправді хоче від вас супермаркет. Кожна зміна ціни, кожна найменша корекція відкриває новий шар реальності, і ви зрозумієте, що ви вже не просто касир, ви стали частиною цієї транзакції.
І коли ціна на хліб не буде відповідати тому, що ви бачите на екрані, будьте готові. Це може здатися простою помилкою в системі, яку можна виправити одним натисканням або швидким перезавантаженням. Але насправді це чіткий знак, що супермаркет більше не під вашим контролем. Тепер супермаркет контролює вас. Якщо ціна на хліб зміниться і ви не вживете необхідних заходів, якщо не діятимете згідно з протоколом, супермаркет запам'ятає і візьме з вас плату. Не в грошах, а в чомусь, що ви ніколи не уявляли. У суті, в часі, в житті. Клієнти почнуть віддалятися від вас з більш проникливим поглядом. Повітря стане густіше, ніби час навколо вас почне розтягуватися, змушуючи вас зрозуміти, що хліб – це не просто їжа. Це стан, стан, який ви прийняли, коли потрапили сюди. І що гірше, якщо ви спробуєте поводитися так, ніби нічого не відбувається, хліб з'явиться там, де ви цього не очікуєте. Він переміщується між коридорами, ставлячи вас у місця, де його не повинно бути. Або ви побачите, як його купують люди, які навіть не увійшли в магазин. І скільки б ви не намагалися ігнорувати, не ігноруйте хліб. Ціна хліба, як і будь-яка річ, що відходить від природного, поглине вас. Якщо ви дозволите, хліб поглине ваше існування, перетворюючи вас на просто товар на полиці цього місця. І не буде ніякої втечі, коли ви вже поглинуті. Хліб завжди буде там, чекаючи. Тому справжнє питання – чи будете ви далі намагатися зрозуміти? Чи погодитеся ви з тим, що коли ціна хліба зміниться, ви вже не будете тим самим?
Правило 7. Ви захочете вийти, але каса має інші плани. Після того, як ви пройдете початкові випробування, ви, ймовірно, почнете думати, що зрозуміли динаміку 24-годинного супермаркету. Трюк простий. Дотримуйтесь правил і тримайтеся подалі від непередбачуваних ситуацій. Але, як у будь-якому місті, де час спотворюється, це ілюзія контролю не триває довго. Якщо ви вірите, що зможете втекти наприкінці вашої зміни, підготуйтеся до сюрпризу. У супермаркету є свій власний спосіб справлятися з такими ситуаціями. Якщо ви вже думали, що вийдете раніше, ніж планували, ви, ймовірно, зіткнетеся з ситуацією, яка поставить під сумнів все ваше розуміння того, що відбувається тут. Коли годинник нарешті покаже кінець зміни, перед вами з'являться двері виходу, як будь-які інші. Але, як і всі інші речі в супермаркеті, вона не буде працювати так, як ви очікуєте. Коли ви підійдете до них, трапиться щось дивне. Вони не відкриються.
Перший раз, коли це станеться, ви подумаєте, що це просто технічна несправність. Можливо, ви спробуєте силою відчинити двері або знайти прихований перемикач. Але, роблячи це, ви зрозумієте, що звук закриття дверей незвичайний. Клік не такий, як зазвичай. Щось інше блокує вихід. І ви відчуєте, що вас хтось спостерігає. Не камери, не клієнти, а щось більше. І ось момент, коли ви почнете розуміти, що нічого тут не під вашим контролем. Двері, як і всі інші системи супермаркету, є частиною механізму, який не можна відключити. Вони мають мету, що виходить за межі простого виходу. Насправді, це не двері виходу, а вхід. Те, що ви думали, що є виходом, насправді є ще одним кроком до того, що буде далі. Якщо ви подивитесь на касу, ви помітите, що її більше немає. Не фізична каса, а сутність, яка керує транзакціями. Каса стала воронкою, порталом до чогось, що не належить цьому світу. Вона почне світитися незвичайним світлом, лампи будуть миготіти без видимих причин, і ви відчуєте, як зростає тиск, наче щось штовхає вас назад у магазин. І тоді час почне спотворюватися ще більше. Ви подумаєте, що пройшло багато годин, але коли подивитеся на годинник, зрозумієте, що не час рухався, а це ви. Ви потрапили в цикл, який не можна розірвати. 24-годинний супермаркет не дозволить вам вийти. Кожна спроба втечі, кожен рух до дверей приведе вас назад до знайомого, але невідворотно спотвореного місця. Коридори будуть здаватися довшими, полиці рухатимуться самі. І що гірше, ви почнете бачити інших працівників, які вже пройшли через це, але вони більше не виглядатимуть людьми. Вони будуть там з порожніми очима, ніби забули, як відключитися від супермаркету. Вони будуть ходити, але насправді не рухатися. Вони застрягли в тій самій рутині назавжди. І чим більше ви намагатиметеся зрозуміти, тим більше ви станете одним з них.
Отже, ви можете навіть спробувати втекти, можете спробувати кричати. Але тут, у 24-годинному супермаркеті, є одне правило, яке не можна порушити. Немає кінця зміні. Супермаркет вас поглине, і коли ви подумаєте, що нарешті виходите, ви зрозумієте, що насправді тільки почали працювати на наступну зміну. Отже, питання, яке залишиться: ви спробуєте втекти чи приймете, що тепер ви частина системи? Отже, готові вирушити в цей вічний цикл змін. Кажуть, що платня хороша, якщо переживете до завтра чи до кінця своєї кар'єри. Але, звісно, хто потребує відпочинку, коли можна втратити себе в нескінченному циклі полиць і касових апаратів?
Час більше не існує для вас. 24-годинний супермаркет гарантує, що ви більше не побачите світла дня. І те, що здавалося простою нічною роботою, перетвориться на нескінченне існування, де єдина річ, яка змінюється, це ціни на хліб і частота, з якою ви губитесь у коридорах. І пам'ятайте, в 24-годинному супермаркеті на вашій вулиці єдина річ, яка більш небезпечна за роботу, це години, що ви проводите там, не помічаючи цього. Тому що в кінцевому підсумку у вас є заробітна плата, так, але також і обіцянка безкінечності, і вона ніколи не закінчиться. Удачі! Не кажіть, що я вас не попереджав.